Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Раді вітати вас у нашому ресторані. Гадаю, ви вже ознайомилися з меню і готові зробити замовлення.
Ну, я не знаю, ми вдумаємо зовсім інше. Я геть вся розгубилась.
Значить так, два оцих, не знаю, як правильно читається, але беремо.
А можна мені. Я, звичайно, вибачаюсь. А можна мені шашлик?
А мені, як всім, я просто їсти хочу. Гадаю, вас не годують аби чим.
У нас найкращі та найвишуканіші страви грузинської кухні. Ще ніхто не пішов від нас незадоволеним.
Я перепрошую, а є у вас щось дієтичне?
Ну, шашлик то зрозуміло, то всім, а оце щось прикольне.
Це наша фірмова страва. Вам сподобається.
Ну, тоді всім по одній, мені дві.
А у вас є щось із компотів? Чи я не знаю, як у вас ото от називається?
Так, ваші шашлики і фірмові страви треба чимось запивати. Я знаю, вони гострі.
Гострі та ножі і шили, а мені борщ.
Ви не хвилюйтесь, до нас різні відвідувачі приходять. І до кожного ми знаходимо підхід. Якщо треба шило, знайдемо й шило.
Ну, я не знаю. Вперше прийшли в такий крутий ресторан і розгубили, що нам замовити.
Що замовили, та й поїмо. Нема чого голову морочити і собі, і офіціанту.
Воно, звичайно, так, але ми ж не зовсім знаємо, що ми замовили.
Ой, та що принесуть, те й поїмо. Принесуть суп з черепахи, поїмо суп. Принесуть желе з жабячих лапок, поїмо желе.
Я не голодний. Ви їжте, а я вас почекаю.
Дівчатка, ну на кожну кухню є свої фанати. Хтось любить китайську, хтось французьку.
До речі, жабячі лапки – це є французька кухня.
Ой, я вже не знаю, чи голодна, чи вже не дуже.
Так, припинити паніку на кораблі. Зараз принесуть і буде кожен їсти те, що йому подобається.
А мені борщ, якщо принесуть, звичайно.
Кожного дня одне й те саме. Тому те не таке, тому інше. Той не знає, чого хоче. Той хоче, але не знає, чи буде таке їсти. Як я від вас втомився? Ну, я вас зараз здивую.
В принципі, я вдома трішки перекусила, а з вами так пішла за компанію.
Поїла? То нема чого по ресторанах ходити. Сиди дома, їж борщ.
І мені борщ. А що, є, бо меню нього не було.
Мені багато чого не було. Ну, тобто, зрозумілого там багато чого не було. Я б рису поїла.
Я б теж якихось котлет навернула, але якщо їх нема, то нема.
А я б борщ. Нас удома на обід борщ.
Ось вам легенький перекус, а все інше я зараз принесу. Вибачте за затримку.
А борщ.
Ви будете здивовані тим, що я все чую, про що ви говорите і що ви хочете. І навіть якщо мене виженуть з роботи, сьогодні буде особливий день. Меню то така справа, а бажання клієнта це все. Ось рис, котлети.
А що, так можна було? Попередили б, я теж щось інше би замовила.
Та тут просто класний персонал, знає, що нам потрібно. Недаремно я вас сюди привела.
А раптом це замовлення буде дорожче. Це ж не те, що ми замовляли.
Я вибачаюсь, а ви точно тут працюєте? Бо те, що ви робите, це ризикований вчинок.
А у мене борщ, уявляєте, у мене борщ.
Що ж тут дивного? Ви ж хотіли борщу, і незважаючи на те, що у нас виключно грузинська кухня.
Так, ми вже це оцінили. Саме те, що у вас виключно грузинська кухня.
І ми не випадково прийшли саме сюди.
Бо ми скрізь були, усе пробували. А сьогодні вирішили, що це буде грузинська кухня.
Ось ми тут. І найбільше те, що нас здивувало, це те, що ви принесли борщ.
Отже, усім по шашлику, наше фірмове блюдо і щось холодненьке запити.
Фух, а то нам таке здалося.
Так, ледве не забув. І борщ.